Так, хлопці, рибалка на лодці, бачите? Зараз сяду, попливу на неї. Правильно? Слава Україні, героям слава. Дивіться, який залів, яка красота. Мені треба на ту сторону переплить, но в лодку я не сяду цю, хлопці, бо я перевернусь. Буду плить отаку, хлопці. Отаку буду плить потихеньку. Талкуємо лодку, все, дороги назад нема. Так, тут гвоздей багато, хлопці. Да, я вже купався. Ой, гвозді. Ох, красота, хлопці. Оце життя. Вода, риба. Кстати, можна отак на неї залізти. Но ми не будемо. Потихеньку попливемо. Бачите, яка красотіща, уточки плавають. Бо якщо на неї сяду, перевернусь, то все телефони, всі камери, всі спінінги підуть на дно. А ту велику лодку, в мене там вона лежить. О, хлопці, хорошо. Отак потихеньку. Фух. О. Тісу, тісу перепливаю, тісу, хлопці. Перепливаю тісу. Тісу, так я і підпишу контент, перепливаю тісу. Ну що, щось клюнуло? Один карасик. Маленький. Хлопці, тісу перепливаю. Надо рукою допомагати, бо ноги вже болять. Хлопці, не рекомендую перепливати тісу. Дуже тяжко. Ні, тіса нам не підійде. Будемо Україну захищати. Хлопці. Будемо сидіти в Україні, захищати. О, не хочу я в чужі края. Тут глибина. Ти знаєш, тут глибоко. О, хлопці, тісу переплили. Опа, ух ти. Тут. Ні, тут бровка, бровка. Бровка, хлопці. Так. Все. GoPro стоп відео. Так, хлопці, ми вже на Дніпрі, приплили на Дніпро. Така дуже удобна сумка. Оце ложите сюди речі і все, і можна нести воду, заходить. Дивіться, яка вода, хлопці, це страшне. Дивіться, яка природа. Так, вдіваємося.
Підемо провіримо резинку, хлопці. Резинку провіримо. Що у нас там? Може щось. Дивіться, яка волна. Я вже в Дніпрі купаюсь тільки з вимазки. Дивіться, волна йде. Це значить, десь лодка проплила. Бачите? Проплила лодка, йде волна. Вода зелена, цвіте. Ми сьогодні попробуємо. Дивіться, води немає, я замічаю по ступеньки, тільки товкаю. Удобно на лодку положив, хлопці. Ми сьогодні на жереха, на голавля. Дивіться, значить, що у нас тут спінінги. Хлопці. Дивіться, спінінг взяв, зараз буде, може, жерех гулять. Дуже сильно гуляв жерех. І голавль, дуже. Дивіться, що я приготував. Оце таку прикормочку, хлопці. Взяв ще блісьоночку таку. Дивіться, взяв такого воблерка джакал на голавля. Взяв таку колібалочку на голавля, хлопці. Ну і тут теж підготував. Дивіться, це в мене прикормка така. Дивіться. Підкормимо рибу. Хлопці, дивіться. Підкармлюємо. Отак туди. Це в мене така, бачите, прикормка. Інтересна. Шоколадна, сливова. Підкармлюємо. Щоб мелоч крутилась, бачите? Це така. Ох, вона пахне, хлопці, дуже сильно. Отак туди. Бачите? Ніде нікого нема. Дивіться, мусор, ну кульочок завжди. Так, тут у нас будемо пробувати. Зараз на голавліка будемо пробувати. Може, якісь голавліки візьме. Зараз чим літом класно зацепився, зараз можна нирнути і достати. Це у мене спінінг на сома стоїть, ви ж знаєте, я сома ловлю. Бачите, така штучка.
Рибаки теж чистять, всі чистять свій Дніпр. Постоянно треба чистити. Я сьогодні днем був, почистив. Дивіться, чим класно, що зараз, якщо зацепиться, 700 гривнів стоїть цей. Дивіться, він тонущий і гуляє. Попробуємо, хлопці. Може, щось і клюне. Дуже гуляє, блін. Так, на нього треба відпускати фрикціон, казали. Побачимо. Чуєте, в мене лодочка є. Я хочу на лодочці виплить, трохи стати спереді. Не знаю, влізу я в неї, ні, покидати вдоль водорослей. Розумієте? Поліції вроді нема. Хочу трохи виплить. Я не знаю, сяду я, бо трава тут. І нормально не бросиш, бачите? А ну давайте попробуємо. Ми в лодку сядемо. Чи ні, як ви думаєте? Зараз попробуємо сісти і відплить. Не знаю, що вийде з цього. Дивіться. Зараз сядемо в лодку і випливемо. Подержить вона мене чи ні? Я думаю, що 50 на 50. Якщо поліція, звісно, буде сваритися, ну хлопці, так хочеться, так хочеться. Хоч на 5 хвилин виплить, хлопці. У них безстраходні лодки, хлопці. Можуть мене це, ну я вже не можу, мені вже так кортить. Зараз подивимося. Сяду я в неї чи ні. Ой, блін, води набрав. Через край. Ні, я не сяду в неї. Сісти я сів і води набрав. Ай. Оце так хочеться на лодці вийти, хлопці. Знаєте що? Дно плохо прокачав. Це я перевернусь в неї із GoPro по-любому. Ну, зато буде контент. Так. Ще попробуємо. Попитка номер 2. Треба держатися. Так, спочатку жопу. Потім, ну, хлопці, зразу вода йде. Я думаю, що я на неї перевернусь. Переворачуюсь. Чуєте?
Я як спінінгом піду на дно ще хлібану води. Ну, дивіться, сів же ж. Ні-ні-ні. Якщо риба клюне, я, короче, в одну пойду, хлопці. О, так сижу, дивіться. Нормально. Восьмерка для 8 лет. О, так сижу, ну. Це буде со спінінгом не сяду. А ну-ка. Вода йде. Її скрутило. О, подплить можна, но ловить. Дивіться, вже тут жерех гуляє. Тут глибина, я би став, зайшов в воду. Ну тут 4 метри. О, так хочеться на лодці. Ну так аж страшне. GoPro стоп відео. Хлопці, резинку ще поставив. 5 крючків. Бо це провірить, хоч є тут риба чи нема. Бо мелкий судак клює. Зараз подивимося. Вроді нема нічого. Оббиває. Оббиває. Спінінг на сома. Резинка на судака, на хижака. Дивіться, все на місці. Дивіться. Бачите? Все на місці. Та нацепим свіженького, хлопці. Щось кусало, бачите? Даже на резинку нічого не бере, хлопці. Це таке діло. Зачепилось. Даже на резинку нема риби. Що вже казати на спінінг. Ну я зараз половлю. Я зараз по голавліку попробую. Він на вечері підходить. Поставимо другого живця. Трошки уставший. Там, бачите, об'їло. Все, 5 крючків. Нічого не порушую, хлопці. Все як треба. Но риби нема. Це з обіда постояло. Щось ззаді то покусало, бачите. Так що все добре, десь костер горить. Красота. Жерех поки не гуляє, голавль не гуляє. Все, будемо передівати крючки і будемо ловити. Зараз на воблери.
GoPro, стоп відео. Так, хлопці, закидаємо резинку. От. 5 крючків. Наживляємо і пробуємо щось зловити. <laughs> Бо на спінінг у нас дуже маленька риба. О. Дивіться, гуляє голавль, гуляє. Ну як я туди підійду? Зацепилась, хлопці. В траву. Сіло. Такс. Такс. Такс, такс, такс. Ну що, будемо ловити, як наші діди ловили. І батьки. Пробувати. Експеримент. Експеримент. Бо хочеться щось побачити. Якусь рибу доладню. О, це подохла. Дивіться, в мене тут бичок є. Ще зараз ми його прицепимо. Де він тут дівся? Буже. Це він так ховається. І бичка дамо, да? На що буде? На бичка? На як вона там? Плитка? Чи нічого не буде, хлопці? На що буде? Ставте ставки, хлопці. Це вроді жива чи ні? А жива. Поки не ношу. Трава, блін. Все. Резинку закинув, хлопці. Попробуємо. Може, щось і клюне. Вон на цьому пливуть на доски. 5 крючків, хлопці. Це петельки просто. Нічого не порушую. Це я зараз проекспериментую і все. Да-да, нет, нет. Бо хочеться. Далеченько закинув, хлопці. Далеченько. Дивіться. Це вже воно зараз отак стане. Що тут запуталось? Да. Запуталось. Закрутилось. Це якась друга льоска. Ми зараз її теж прив'яжемо, щоб крепше було. Ні, це не друга.
Дивіться, у нас ще є ця вірьовка. Прив'яжемо. Ранком прийду провіряти. Вам покажу, що зловив. О, все. Що у нас там? Голавль гуляє. Такс. Зачепився. От зачепився вже. Опа! Даже на резинку не бере. Хлопці, це капець. Опа. Це даже на резинку не бере. Не плитка, не бичок. Сейчас, если зацеплюсь, полізу в воду. Перехліснулось. Мусор. Хе. Де риба, хлопці? Риби нема. П'ять трави нападало. Так, у мене там флюр тоненький. Якщо щука, то все. Зараз піду туди залізу. Пройдусь. Пройдусь ще. GoPro, стоп відео.